На рахунку групи більше 40 озброєних розбійних нападів та інших зухвалих злочинів. В помешкання громадян бандити проникали під виглядом працівників енергонагляду, катували і грабували свої жертви. Учасники банди були затримані під час підготовки чергового нападу.
Начиная с лета 2014 года на территории Донецкой области был совершен ряд разбойных нападений. Во всех случаях, значит, нападавшие представлялись работниками каких-либо коммунальных служб, горгаза, РЭС, предприятий коммунального хозяйства. Заходя в квартиру, связывали потерпевших, жертв своих и применяли пытки, в том числе с использованием включенного утюга.
Банду, до складу якої входило 5 осіб, сколотив 52-річний чоловік, колишній дільничний інспектор, який звільнився з лав міліції ще в 2003 році. Він залучив до злочинної діяльності свого сина, якому на той момент було 17 років, і ще двох чоловіків і жінку.
Факты разбойных нападений в Константиновке, Димитрово, Красноармейске, Дружковке, Краматорске. Всего данная организация подозревается в совершении около 40 разбойных нападений, совершенных на территории области.
Серед потерпілих підприємці, далекобійники, працівники податкової служби тощо.
Он ездил, смотрел, квартиры искал. Так, делал, приметил эту квартиру. Я позвонил в домофон, девушка открыла сразу. Подорвал двери, ну, рукой, да, вот так вот.
Одной, двумя?
Одной. Ну, только другой рукой. Вот это? Да, вот это, да? Да. Ухватил девушку за рот, положил ее в комнате, в зале.
В результаті ретельно спланованої та чітко проведеної спецоперації частина учасників банди була затримана під час підготовки чергового нападу. Чоловіки якраз стежили за наступною жертвою, навіть не здогадуючись, що у них на хвості поліція. Затримання було миттєвим і зайняло кілька хвилин. Супротив зловмисники не чинили, не встигли.
В отношении этих двух лиц Артемовским судом избрана мера пресечения содержания под стражей. На настоящий момент, значит, два лица задержано, в отношении троих еще фигурантов проводятся оперативно-розыскные мероприятия по установлению их местонахождения.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі.